Мої вітання, ви дивитесь «Стрийські новини». В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску. Стрияни більше платитимуть за паркування. Заслужений артист України Ігор Богдан відвідав наше місто. Не пропустіть головного. Відсьогодні парковка в Стрию коштуватиме автовласнику 2 гривні за годину стоянки. Із них 51 копійка йтиме у міську казну. Таке рішення сьогодні затвердили члени виконавчого комітету Стрийської міської ради. Про нього мій колега Василь Алєксєєв.
Члени міськвиконкому затвердили бюджетні програми і уточнили бюджет на цей рік.
Є в експерименті. Відповідно, затверджуємо дві програми по функції освіта і наука і по охороні здоров'я. По освіті ми взяли дитячі дошкільні заклади і пологовий будинок по охороні здоров'я. Додаткову дотацію з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості в сумі 500 тисяч. Вчора в кінці дня надійшло ще одне розпорядження голови облдержадміністрації про виділення коштів малозабезпеченим громадянам 13 800, які вже сьогодні прийшли.
Виконавчий комітет міської ради виділив із резервного фонду 24 тисячі гривень на ремонт квартири, пошкодженої внаслідок пожежі. Було вирішено також надати в оренду ФК «Моршин» стадіон «Сокіл». Міськвиконком затвердив умови проведення конкурсу з визначення переможця зі збирання та вивезення твердих побутових відходів та розглянув ще 35 питань. Підсумовуючи обговорення, міський голова Роман Штамов'ят зробив акцент на найболючому питанні – ремонті міських доріг.
А нам сьогодні, отак ми зробили на сьогоднішній день, ми закінчили вулицю Зелену від Богдана Хмельницького, значить, до майже Ольги Кобилянської, там лишився маленький кусочок до Ольги Кобилянської. Ми зробили на сьогоднішній день Богдана Хмельницького від Зеленої, значить, до площі. Десь завтра закінчуємо Шашкевича.
Версію міськвиконкому дивіться у програмі «Вісник міської ради». З лікарні додому учора, 15 липня, останніх 11 дітей, які перебували на лікуванні у інфекційному відділенні Дрогобицької міської дитячої лікарні, виписали. Хворих відпустили під розписку вихователя і направили в санаторій, звідки поїхали додому. Як запевняють дрогобицькі медики, діти пройшли повний курс лікування. Їхній стан задовільний. Тому вони покинули лікарняне ліжко. Найкращі фільми під відкритим небом. 18-24 липня у Львові відбудеться літній кінофестиваль «Лев», який є культурною подією у житті міста. Впродовж 7 днів просто небо в рамках проекту демонструватимуть найкращі в історії кінематографу фільми. У програмі фестивалю проведення майстер-класів кінорежисера і кінопродюсера, круглі столи, прес-конференції. Мета кінофестивалю – привернути увагу львів'ян та гостей міста до кіно як до мистецтва, а також розширити уявлення про способи впливу візуального ряду на наше життя.
До Стрия завітав заслужений артист України, відомий співак Ігор Богдан. Саме в його виконанні у свій час лунали популярні мотиви пісень «Чуєш, зрадлива дівчино», «Зачаруй», «Святкова», «Струни серця» і, звісно, «Не сип мила скла». Про творчість та життя в Америці Ігоря Богдана далі у матеріалі.
За його піснями досі ностальгують в Україні, адже на його творчості виховалось ціле покоління. Ігор Богдан приїжджає в Україну рідко. Зазвичай такі візити пов'язані з особистими святами. Цього року співак відвідує батьківщину для того, аби відзначити своє 55-ліття. Разом з друзями і зі своєю донькою Ігор Богдан дасть 4 концерти у Львові, Золочеві, Дрогобичі та у Стрию. Про свої гастрольні плани співак розповів сьогодні.
Я скажу, що ми маємо тільки три концерти цього разу. Це є Стрий, Дрогобич, Яворів. І ще один концерт, це вже такий, я цього року святкую круглу дату. І я вирішив для своїх львів'ян, я є львів'янин, все-таки зробити хоча б один такий доброчинний концерт. Ми в цю суботу, 18 липня, робимо на площі концерт, подарунок львів'янам з нагоди мого ювілею.
Співак живе у Канаді чимало років. За океаном у нього народилось дві доньки та син. Пан Ігор запевняє, інший континент – це не назавжди. Наразі його дружина не надто хоче переїжджати на постійне проживання до України, бо переживає за дітей.
Отаким шляхом виборює свої права.
Але згодом, коли Богдани молодші подорослішають, сім'я співака зможе переїхати і спробує жити тут.
Сьогодні всі ми маємо свої родини, напевно, крім того, хотілося би якнайкраще зорганізувати ці концерти, щоб було якомога більше людей. Ну, а ми вже будемо старатися якось, і щоб, ну, я постараюся віддати це тепло, це все, я постараюся, щоб люди були задоволені. Але мені хочеться якраз, щоб Роксоляна це все відчула, і щоб мені було легше і легше і легше перетягувати свою родину сюди, на Україну.
Після ювілейної програми Ігор Богдан повернеться до Канади, проте ненадовго. Вже скоро Україна побачить його у новому амплуа. Співак братиме участь у передвиборній кампанії у складі однієї з політичних сил України.
Сумна звістка облетіла світ. 14 липня на півдні Афганістану ракетою було збито технічно справний вертоліт Мі-26 молдавської компанії. На його борту перебували 6 громадян України. Серед загиблих четверо жителів міста Новий Калинів Самбірського району Львівської області. Серед них Юрій Рущак, 1961 року народження, командир екіпажу, Олег Храмов, 71-го року народження, Володимир Ковалів, 66-го та Михайло Наконечний, 64-го року народження. Усі загиблі були військові пілоти, пенсіонери, жили по сусідству. Міський голова Нового Калинова Богдан Юзвяк сказав, що місто шоковано від цієї трагедії.
Рахувати гроші корисно для психіки. Рахування грошей не обов'язково власних поліпшує настрій, а от думки про здійснені витрати навпаки погіршують, стверджують американські психологи. За словами дослідників, їхні результати вказують на те, що гроші для багатьох людей мають символічну силу, що серйозно впливає на психіку. Надалі фахівці планують продовжити дослідження цієї сили та її проявів. На сьогодні це все. Бажаю вам гарного настрою, незалежно від кількості грошей. Зустрінемось завтра. На все добре.
Якщо ти непередбачуваний, ти непереможний. Про спорт, непередбачуваність і перемоги розповім вам я, Олег Филик. Вітаю! Хочеш бути футболістом? Гайда до футбольної академії. Андрій Котельник про упереджене суддівство. Сестри Бондаренко пробилися до півфіналу, тож поїхали. Живуть футболом. Західноукраїнська футбольна академія – це унікальний проект на теренах України, оскільки у ньому поєднується бюджетна організація з приватними коштами. Тут безперервно та професійно продовжують підготовку та вишкіл майбутніх футболістів. Моя колега Уляна Шуцман розповість більше.
Хтось уже насолоджується літнім відпочинком у дитячому таборі, на морі чи за містом у бабусі. А тут хлопчики все ще продовжують виборювати місце під моршинським сонцем у футбольній академії.
Молодий тренер майбутньої юнацької команди Андрій Царіца каже, що академія сьогодні формує два дитячих склади, куди входитимуть хлопці 1995-96 років народження та 1993-94. Аби потрапити до академії, юнаки повинні пройти три етапи селекції. В першому етапі футболісти складають тести та нормативи і беруть участь у товариській стиковій грі. Тренерський склад академії відбирає кращих юнаків і запрошує до другого етапу, який своєю чергою являє 10-денні збори з дворазовими тренуваннями і завершується товариською грою, після чого знову ж таки кращих футболістів запрошують до третього етапу відбору.
Третій етап у нас проходить вже якби підготовча частина до чемпіонату України по першій лізі. Ну, він буде проводитись на протязі 16 днів в двохразовому режимі.
В академії хлопці здобуватимуть не лише індивідуальну футбольну майстерність, а й відвідуватимуть Моршинську школу-ліцей для отримання середньої освіти. Тренер зазначив також про перспективи футболістів академії.
Команда стартує цього року другої ліги, це команда майстрів, і ми підготовлюємо юних футболістів в команду майстрів, щоб вони продовжили свій кар'єрний ріст.
Сподіватимемося, що такий серйозний підхід до справи і жорсткий відбір дадуть належні результати, і скоро ми побачимо нових зірок футболу світового масштабу, для яких зараз і оновлюється Моршинський стадіон. Уляна Шуцман, Роман Купранець для спортивних новин.
Львівський «Кардинал» розпочав підготовку до нового сезону. Футзальний клуб «Кардинал» розпочав підготовку до сезону 2009-2010 в оновленому складі. В другій половині серпня «Кардинал» візьме участь у міжнародному турнірі у столиці Білорусі Мінську та у Кубку Галичини 2009, який відбудеться в Івано-Франківську.
Котельник боїться, що його засудять у Манчестері. Чемпіон WBA в напівсередній вазі українець Андрій Котельник стурбований тим, що в суботньому двобої проти британця Аміра Хана, що пройде в Манчестері, буде упереджене суддівство. Я побоююся того, що мене знову обкрадуть, як це сталося у двобої проти Вітера у 2006 році і Мбайбе у 2007 році. За інформацією BoxingScene.com, суддями у бою Котельника проти Хана будуть представники Данії, Франції та Іспанії. Все, що я хочу, це справедливого суддівства. Я приїжджаю сюди захищати свій титул чемпіона світу, і це ненормально, коли такі неприємні моменти мають місце, додав українець. Павло Еліанов розділив четверті-шості місця на турнірі зі швидких шахів у Нетанії. В ізраїльському місті Нетанії завершився турнір зі швидких шахів. 13 учасників, серед яких був і українець Павло Еліанов, змагалися за круговою системою. Еліанов здобув 6,5 очок з 11 можливих, 4 перемоги, 5 нічиїх і 3 поразки. І розділив четверті-шості місця з ізраїльтянами Борисом Гельфандом і Іллею Сміріним. Переможцем турніру став росіянин Євген Наєр. Новини тенісу. Олена та Катерина Бондаренко в парі вийшли до 1/2 фіналу тенісного турніру у столиці Чехії Празі, призовий фонд якого становить 220 тисяч доларів. Українські тенісистки у чвертьфіналі без проблем розібралися з польським дуетом Брозда-Кіщинська 6-4, 6-1. До речі, молодша із сестер Катерина після перемоги над Оленою продовжує свій шлях і в одиночному розряді. В наступному поєдинку наша спортсменка поміряється силами із німецькою тенісисткою Крістін Баруї. На цьому наш випуск завершується. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. Якщо зустрінете сьогодні майбутнє, поступіться йому дорогою, воно візьме вас з собою. До завтра.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». Синоптики прогнозують на завтра дощі з грозами. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика. Температура повітря вночі 18-19 градусів з позначкою плюс. Вдень 28-30 вище нуля. Вологість повітря 60%. Вітер південно-західний 0,2 метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут». Власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3.
Ми робимо погоду.